Вітаю, друзі! З вами я, Пройдисвіт, і сьогодні у нас на огляді черговий сеттинг, представлений у рулбуці Daggerheart під назвою Age of Umbra – Доба Умбри. Але перед початком хочу привітати усіх нас з Днем Незалежності і словами класика нагадати вам: любіть у труді, у коханні, в бою, в цей час, коли гудуть батареї, всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. І зараз саме час зробити донат для допомоги тим, хто зі зброєю в руках дозволяє нам кидати кубики, мандрувати світами та перемагати драконів у підземеллях. Що ж, а тепер час перейти безпосередньо до огляду. Епоха Умбри – це темна доба, яка настала в королівстві, відомому як Альцион. Величні міста і вражаючі собори, присвячені богам вуалі, повільно перетворюються на руїни. Колись цією вотчиною керував бог-король Отедіас, який був обраний божественним пантеоном як спаситель цього світу, але він прагнув більшого, змовився із верховними ординаторами та ефірними лордами, щоб забрати божественний престол у інших богів. Його зрада стала початком кінця. Боги наслали на землю руйнування, поклавши кінець старому світу, а потім боги покинули цей світ, забравши навіть світло дня, і наславши на всіх живих прокляття, ймення якому тлін душ. І кожна жива істота після смерті воскресне, як спотворене чудовисько, яке буде прагнути лише одного – знищити все, що воно любило за життя. Минуло майже століття з початку доби Умбри, і ваші персонажі будуть тими, хто захищатиме свої спільноти від жахів за межами стін поселень, вирушатиме у невідоме у пошуках древніх реліквій. Або, можливо, вам вдасться спокутувати гріхи минулого і разом з цим повернути благословення богів. Ця кампанія пропонує доволі цікавий підхід до створення ваших персонажів. По-перше, кожен з вас є важливим членом спільноти, які за сто років життя у пітьмі та постійній боротьбі за виживання зневірилися та з недовірою ставляться одне до одного. По-друге, усі класи тут теж зазнали певних змін. Наприклад, усі, хто мають хист до магії, тут називаються ефірними ткачами, і знайти їх велика рідкість, бо всі живі вже забули, як це творити закляття. Водночас, більшість з великим острахом ставляться до тих, хто цю магію може творити. Але ще з більшим страхом або навіть надією дивляться на серафимів та тих, хто може творити дива. Для одних ви станете маяком надії і маніфестацією світла у цій пітьмі. Інші будуть проклинати вас, бо ви уособлюєте богів, що прокляли та покинули цей світ. Третій аспект полягає у походженнях. Кланки, наприклад, тут представлені граціозними статуями з мармуру, які були вмістилищами святих духів у старому світі. Зараз же вони не більше, ніж релікти минулого, але у вас все одно ще є можливість закосплеїти янголів з Доктора Хто. Рібати, жаболягухи, тут величезні і сягають майже двох метрів у висоту.
Дракона тут стали ще вищими та більшими, а феї з чарівних істот перетворилися на макабричних почвар для всіх фанатів боді-горору. Також у цій кампанії є ще декілька дуже важливих механік, перша з яких називається вплив Умбри. Пітьма трансформує ваші тіла та свідомість. Коли персонажі отримують шрами, вони поступово піддаються впливу Умбри. Чим більше шрамів, тим більше пошкоджень буде наносити ваш персонаж. Але коли ви позначаєте свій останній слот надії шрамом, ваш персонаж піддається впливу Умбри і назавжди поринає у пітьму. Друга механіка полягає у світлі. Кожне поселення, яке вижило в Гальціоні, існує завдяки священному вогнищу, яскраво палаючому полум'ю, яке запалюється благословенною гілкою і постійно підживлюється тими, хто отримав мантію хранителя вогнища. Благословенні гілки – це рідкісні священні артефакти. І якщо персонажі здобудуть благословенну гілку, вони зможуть знову розпалити згасле священне багаття або створити нове, яке стане оплотом тепла, безпеки та надії. Третя механіка називається всепоглинаюча пітьма. Коли група закінчує короткий або довгий відпочинок, не перебуваючи поблизу священного багаття, ви повинні кинути кубик де дванадцять і звернутися до наступної таблиці. один два. Опишіть, як щось жахливе знайшло ваших персонажів у темряві. Супротивник на вибір майстра ініціює бійку. три п'ять. Опишіть, як щось жахливе стежить за вами поблизу. Ви отримаєте два пункти страху. шість дев'ять. Опишіть, як грізна темрява посилюється. Ви отримаєте один пункт страху. десять одинадцять. Опишіть, як персонажі відпочивають без перешкод, ніякого ефекту. дванадцять. Опишіть, яке обнадійливе знамення бачать ваші персонажі. Кожен персонаж отримує один пункт надії. Водночас, на короткому або довгому відпочинку персонажі мають додатковий хід, який називається «стежити». Ця механіка працює наступним чином. Під час довгого або короткого відпочинку у вас з'являється нова можливість чатувати, тобто стежити за тими, що ховаються за межами вашого табору. Коли майстер робить кидок всепоглинаючої пітьми під час відпочинку, ви кидаєте кубик надії і вибираєте, чи замінити кидок майстра своїм. Якщо кілька гравців обирають чатувати, значить ви можете взяти найвищий результат кидка і замінити його на результат майстра. І нарешті четверта механіка – тлін душі. Якщо будь-хто з персонажів загине, майстер може витратити пункт страху, щоб негайно воскресити його як зомбі, який невпинно прагне вбити всіх, кого колись любив. Після знищення зомбі душа жертви відходить і приєднується до Умбри, і висока вірогідність, що ви зустрінете свого союзника чи колишнього друга у ваших подальших мандрах. І власне це були усі основні механіки та особливості цього сеттингу. І мені залишається побажати вам атмосферних пригод у світі доби Умбри. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте Збройні Сили України та розвивайте український контент. І пам'ятайте, навіть в найглибшій пітьмі завжди є місце для світла. До зустрічі!